Наші опитування свідчать, що більш ніж 60% учнів постійно хвилюються за себе та близьких. Більш ніж половина хронічно не можуть виспатися протягом ночі. Це все погано впливає на їхнє самопочуття. І більш ніж третина учнів заявляють, що вони не хочуть ходити до школи. Тому ми можемо створити інакші умови через взаємодію з учнями для того, аби їхнє емоційне благополуччя покращилося. І це можливо робити навіть протягом уроку.
Щодо моїх власних спостережень щодо своїх учнів, безумовно, все дуже сильно залежить від дня навчального, це в першу чергу, а вдруге від того, від самопочуття, від того, яка в нас була ніч, чи були тривоги, чи ні, це також дуже сильно впливає на дітей. І самопочуття своє, і вчителів також. Тому тут все дуже сильно йде в такому великому комплексі.
В контексті от того, що відбувається у нас в країні, ці дуже важкі і неспокійні часи, звісно, їм спочатку було важко, особливо, ви ж знаєте, що ми складаємось з двох корпусів, у нас є діти, які після тривалого дистанційного навчання вийшли. Це суттєво було видно різницю і по навчанню, спілкуванню, і по витривалісті психоемоційній під час повітряних тривог або суперечок, які теж трапляються в нашому освітньому процесі.
Найлегше, що можна зробити протягом уроку, це бодай спитати, як ви, діти, зараз, і щиро поцікавитися їхніми справами. Це вже покращить їх соціоемоційний стан, і тоді ми зможемо подолати наслідки війни.